Масована атака на російські підприємства у Кстово в Нижегородській області палає нафтобаза. У соцмережах пишуть, що безпілотники атакували підприємство «Лукойл». Губернатор області заявив про падіння уламків Б П Л А на територію промзони. Тим часом місцева влада Смоленської області повідомляє, що дрони атакували ядерний об'єкт. А на Брянщині губернатор звітує про двадцять шість збитих безпілотників, три з яких, цитую, були реактивними. Гучно було ще й у Тверській області. Російське командування на Курщині провалило спробу забезпечити анонімність солдатів К Н Д Р згідно з домовленостю із Північною Кореєю. І це для них стало доволі великою проблемою, повідомив керівник Центру протидії дезінформації Р Н Б О Андрій Коваленко. Військові К Н Д Р не навчилися протистояти нашим дронам та артилерії, зазнали значних втрат і зараз проводять з російськими командирами і власними офіцерами роботу над помилками.
Вони спочатку в перші свої штурми вели себе дуже відмінно від російських окупантів, тобто вони рухались великими кількостями, по двадцять, по п'ятдесят людей могли рухатись просто спокійно через поле, де їх знищувала наша артилерія, ударні дрони в великих кількостях.
У Торецьку та Часовому Ярі на Донеччині точаться важкі бої. Збройні сили України ведуть оборону безпосередньо у міській забудові. Точніше у тому, що від неї залишилося. Адже ворог не шкодує сили засобів, просто випалює будівлі до голої землі. Наші військові кажуть, подекуди неможливо відстежити, де саме і як ворожі сили перебувають.
В містах це багатоповерхівки, і на яких е, можна і на різних етажах знаходитись одночасно, перебуваючи і нашим силам, і силам противника. В тому числі е, через те, що е, ворог активно застосовує е, принцип мінування території, може знищувати підвали або навіть цілі під'їзди е, е, танковими мінами.
Напружено і на Харківщині ворог активно обстрілює населені пункти. Найбільше страждає Куп'янський район, під прицілом цивільні люди та інфраструктура. Аби врятувати усіх, міська влада спільно з рятувальниками проводить евакуацію. Ще тисяча двісті людей мають вивезти із правого берега Куп'янської громади і майже півтори тисячі із Борівської. Також сто вісімдесят одну родину з дітьми примусово евакуюють із Кіндрашівської та Великобурлуцької громад. Найкраща безпекова ситуація і у самому Харкові.
Таке, що нас обстрілюють на сьогоднішній день, повторюсь, на сьогоднішній день це шахеди, це молнії. Кожного дня ми потрапляємо від обстрілу, кожного дня є руйнація, кожного дня є серйозна руйнація, нам приходиться локалізовувати все це. Тому казати, що ворог змінив тактику, це так, нас зараз не обстрілюють кабами, але це теж можливо.
Відсьогодні вимушені переселенці зможуть отримати субсидію на оренду житла. Вона передбачена громадянам, які перемістилися до регіону підконтрольного Україні. Аби отримати допомогу, треба звернутися до пенсійного фонду або у ЦНАП. Розмір виплат визначатимуть для кожної родини окремо, з врахуванням доходів сім'ї, кількості членів та вартості оренди, залежно від регіону. Отримувати допомогу на оренду житла можна буде протягом шести місяців, але не більше двох термінів підряд. Загалом проєкт розрахований на два роки. Ну а виплати за програмою «Зимова є підтримка» отримали вже понад одинадцять мільйонів українців. Заявки ж подали загалом дванадцять і шість мільйона людей. Усі отримають кошти, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Розповів, що уряд ухвалив рішення передати акції першого інвестиційного банку, які раніше належали російським олігархам, до Мінрозвитку, а далі їх передадуть Укрпошті. Таким чином, отримати допомогу, соціальні пільги, замовити товари і ліки буде ще зручніше. Надати звіт щодо призупинених програм американської підтримки доручив урядовцям Володимир Зеленський. Зокрема, вони мають з'ясувати, які саме проекти зараз у дефіциті. За словами президента, майже усі вони йшли не через уряд України, а через громадські організації. Зеленський також додав, що держава долучиться до програм підтримки дітей, ветеранів та захисту інфраструктури. Я нагадаю, що Держдеп США за наказом Трампа поставив у, на паузу усі програми міжнародної допомоги.
Частину такого фінансування можемо забезпечити завдяки нашим державним фінансам. Частину обговоримо з європейцями та американцями. Це стосується багатьох сфер – від зв'язку, цифровізації до підтримки ветеранів, шкіл, лікарень та відбудови. Звісно, деталі програм не були державною справою, але урядовці представлять мені все, і те, що є пріоритетним, те, що стосується українських дітей передусім, наших ветеранів, програм захисту нашої інфраструктури, пріоритетні речі ми обов'язково підтримуємо.
Сполучені Штати перевозять ракети для патріотів із Ізраїлю до України. Видання «Аксіос» повідомляє, що останніми днями літаки американських ве пе ес прибували на авіабазу на півдні Ізраїля, ну а потім вирушали у Жешув. За словами джерел видання, військові перевезли близько дев'яноста ракет для систем Пе Пе О. Їх невдовзі мають передати Україні. Нагадаю, що у квітні минулого року Ізраїль зняв з озброєння «Патріоти» і уряд України просив, щоб Тель-Авив і Вашингтон передавали ці ракети Києву. Ізраїль довго не давав відповіді через побоювання російського впливу на Іран. Однак наприкінці вересня ізраїльський прем'єр-міністр Нетаньяху нібито схвалив ініціативу.
Франція розглядає можливість відправки військ до Гренландії у відповідь на погрози Трампа забрати острів. Про це заявив міністр закордонних справ Жан-Ноель Барро. І це питання він обговорював із прем'єром Данії Мете Фредріксеном. В інтерв'ю французькому радіо Барро наголосив, якщо Данія покличе на допомогу, Франція буде там. Інші країни Є С також готові розглянути відправлення своїх військ у разі потреби. Європейські кордони суверенні, чи то північ, південь, схід або захід. Ніхто не має права дозволяти собі порушувати ці кордони, додав міністр.